Всім вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск. З нами сьогодні відома українська тарологиня, екстрасенс та психолог Людмила Хомутовська. Пані Людмило, добрий вечір, радий бачити.
Добрий вечір.
Друзі, ми працюємо з пані Людмилою вже восьмого листопада. Так, у нас вечір. На годиннику в нас зараз сімнадцята чотирнадцять за українським часом. Залишайте, будь ласка, свої вподобайки під цим відео, також запитання ми будемо озвучувати в наступних етерах. Пані Людмило, почнемо з найголовнішого і е, найосновнішого. Вчора з'явилася інформація, що е, один із депутатів ВРУ Верховної Ради України сказав, що збираються звільняти Валерія Залужного, нашого головнокомандувача Збройних сил України. Потім цей же депутат Володимир Ар'єв, він видалив своє повідомлення, він сказав, що е, його джерело помилилося, тобто інформації такої наразі немає. Е, пані Людмило, так що збираються звільняти Залужного? З чого б це з'явилося таке повідомлення від цього депутата?
Ну, я скажу так, що якби ходять такі, звідки це взялося? По Верховній Раді конкретно говорять про це, і я, наскільки розумію, йде від мага, так що це йде від президента, отака балачка, що рано чи пізно його звільнять. Отака історія, якби будуть над цим працювати, так що він узяв, саме Ареф'єв взяв з балачки в Верховній Раді, щоб просто все викласти в одне.
Угу. Бо основне зараз запитання, а хто міг придумати оте, щоб звільняти Залужного? Тобто, хто це джерело, яке Ар'єву про це сказало? Тобто, все-таки брати найвище, чи це хтось із депутатів і все? Просто сказав собі, да й сказав.
Ні, це якимось чином вони аналізують, що відбувається, і вони вважають, що це так буде робитися. Якийсь аналіз, да? Це все-таки як на рівні одна баба іншій сказала. Знаєш, це сплетні, які так само ходять, це такі самі люди, і це там десь хтось сказав, там десь хтось сказав, і от воно там літає.
Що пан Залужний про все це думає? Ну от уявіть собі, відкриває людина соцмережі і там його звільняють.
<laughs> Мені подобається взагалі, знаєш, реакція Залужного, знаєш, як в якомусь кіно, а нам землю пахати, так, так і Залужний. Ви там собі говоріть, а я буду захищати, замітьте, моє діло воювати, так що там, я не думаю, що якось він дуже до цього дослухається.
А на початку тижня загинув помічник Валерія Залужного, Геннадій Частяков. А, було так, у нього був день народження, розкрив подарунки, там були гранати, вони виявилися бойовими. А той, хто йому дарував, запевняв його, йому про це казав, що бойові гранати. Ем, і зараз офіційне слідство говорить, що це був нещасний випадок. Е, багато хто в це не вірить, пані Людмило. Е, я, як тут бути в цій ситуації? Що все-таки сталося з помічником головнокомандувача Зе Ес У?
Помічник головнокомандуючого Зе Се У – це теж людина, яка була трошки на підпитку і, і зробила якісь суперактивні дії. Да, якась, ну, це чисто подобається, це чи хтось любить заговори, хай вірить в заговори, але це необережне поводження зброєю, і саме таким чином воно, якось він, знаєш, як гравця нам показують.
Тобто тут не а, рука Росії, тобто тут не а, внутрішні якісь розбірки, як це вже, знаєте, десь подекуди почали писати. Тобто я зараз всі версії називаю, що, в принципі, такі актуальні.
Дивися, рука Росії, дама чашки, говорить мені, не говори дурню. <laughs> Це внутрішні розбірки, нам трійка чаш, це сплетні. Ну, як вам іще розказати?
Я зрозумів. Ем, е, справа в тому, що, пані Людмило, як ви бачите зараз, що відбувається в українській владі з огляду на е, постійні балачки, що буцімто є е, певне недорозуміння між Зеленським та Залужним, е, що от е, там тріщина в їхніх стосунках.
Ну, дивіться, я ще раз кажу, я не бачу такого, щоб якось там було, якось, щоб вони працювали, були однодумцями. Я оцього не бачу. Я бачу, що в кожного своя позиція, але це не про ворожнечу. Це не про ворожнечу. І ти працюєш на роботі, я працювала колись на роботі. Якщо ми якимось чином щось там кожен доказує своє, це ж не про те, що ми ворогуємо, це такі специфіка сьогоднішнього життя. Так що я б не сказала, все-таки нам, нам показують, що це нормальна, знаєте, якась така нормальна робоча ситуація. Деякі іноді палку перегинають, але глобально тут немає таких розбіжностей. Я не знаю, хто це носить.
І якщо бачили, вчора ввечері, сьогодні вранці активно телеграм-канали розносили ось цей такий, як його вже називають, діпфейк, а, тобто, що нібито Валерій Залужний каже, що от в Україні держпереворот, його там придумав президент, він це все заколотив, тобто, а голос ніби Валерія Залужного, але ми розуміємо, що це фейк, який створений Росією. Тобто що, росіяни вже це все взяли, вже проковтнули, так? Тобто, що вони зараз про все це думають? Тобто, вони що, всіма силами зараз нас намагаються роз'єднати?
Ну, якраз от я підтримую ідею, що це росіяни. Це двома руками, е, знаєш, розпалювання ворожнечі, спеціально там будуть розказувати, що один проти одного, і весь час якісь там мілкі доказові докази будуть підкидати, може навіть десь там його перекручувати. Так що я тут впевнена, що це, що це якраз Росія працює. І давай нагадаємо, що ми в цій війні саме інформаційній, ой, вже, напевно, навіть не дев'ять років, і навіть, напевно, не десять.
А значно, значно більше. Це ж до війни в нас були енергетичні війни з Росією за газ. Пригадуєте, пані Людмило, що це відбувалося? Це ж постійний газовий шантаж був. І не лише там торгова війна була з Росією, коли наші товари були на кордоні. До речі, за президентства Януковича це було, між іншим. А, менше з тим, а, от читаю, що глава Офісу президента Андрій Єрмак каже, що ніякого розколу в українській владі немає. Немає розколу між військовим та політичним керівництвом. Це так, пані Людмило? От ще таке уточнення. Щоб от прям всі точки.
Це так, да, нормально там працюють. І це так, я ще раз кажу, вони нормально працюють. Нам покажуть, що тут е, співдружність, так, іноді кожен захищає своє, свою точку зору. Ну, як по мені, то це нормально, як в кожній сім'ї, як в кожній хаті. Е, кожен захищає своє, але живемо разом. Я не бачу тут розколу, я розколу не бачу.
А чи от ви бачите, що у зв'язку з цими ситуаціями, як зараз інформаційно нагнітають, що колаборанти масово почнуть прокидатися і робити якісь терористичні акти е, в тилу, якісь такі масштабні?
Я б не думаю, що це будуть терористичні акти. Я більше, нам говорять, що зараз хочуть, е, е, знаєш, більше навести смуту на рівні е, розмови, щоб ми почали там сваритися, щоб ми були в стані все пропало. От е, якась отут отака історія. Це не про такі теракти, як теракти. Із ідея, задача зараз е, нас почати колотити. І навіть по тому, що літає на більш нижчому рівні, оце підкидують, то, то той Єрусалим ненормальний, то ще щось, і весь час там е, е, колихають нас це дуже довго.
Оце, до речі, ви про Єрусалим ось цей небесний згадали, так, про який зараз російські пропагандисти валають, що буцімто наша територія зачищається для а, євреїв. Пані Людмило, от ми раніше з вами про це говорили. Зараз щось помінялося, бо, чесно кажучи, бачу, навіть глядачі запитують, а чи правда це, а що відбувається, це якийсь там задум масонів, там ще там.
Дивіться, нас дуже цікаво показало, да? Е, зачищається біль від євреїв, да, і потім показують, що ми з євреями на секунду боремося проти одного ворога. Якщо в нас захищають для євреїв. То чого євреї нас не атакують? А зараз, вибачте мені, євреям без кінця і українцям без кінця. Совпадіння?
Не думаю. <laughs> А, з лівого берега Херсонщини зараз надходять позитивні новини, окупанти скаржаться, волають. У ВСУ уже есть тяжелая техника на лівому берегу, Б Т Р уже есть. Скажіть, будь ласка, пані Людмила, яких новин нам очікувати з лівобережної частини Херсонщини?
Ну, я ще раз підтверджу і для тарологів покажу. Все-таки там ми чекаємо хороші новини. Вони будуть ем, навіть іноді й неочікувані. Так що давайте на цьому і закінчимось, але там ми чекаємо на хороші. Там все-таки там буде і далі воно просовуватися, але якимось своїм темпом, знаєш, так, чуть-чуть, чуть-чуть, але так завжди стабільно.
А, місто Нова Каховка та місто Каховка безпосередньо на е, лівому березі знаходяться, поблизу Дніпра, тобто, ну, поруч, от одразу по той бік берега, так? Чи ви бачите, що ми можемо звільнити, деокупувати ці міста, ну, впродовж кількох місяців, можливо, до кінця року, можливо, далі, але в найближчій перспективі?
Ми їх звільнимо, бо воно почнеться. Я все-таки не впевнена, що це відбудеться до Нового року, хотілося би, але на сьогодні нам показують, ще раз, тенденція сама собі, сама тенденція не про те, щоб ми були там тоненьким рядочком розтяглися, а тенденція, щоб нас було про накопичування, щоб нас було багато, і нам говорять по шість кубків, значить, повернення додому, це так, як і було, дежавю, ми будемо їх звертати, але вони йдуть по сім пентаклів, почекайте, тут трошечки в іншу сторону. Зараз ідея, щоб наших там було багато, це головне зараз на сьогодні. А потім ми почнемо звільняти.
А,
Обов'язково звільняться і просто чекайте, майте терпіння.
а ще багато що глядачів наших цікавить, а що ми побачимо в Новій Каховці, в Каховці, в цих містах, які постраждали після підриву Каховської дамби, які були затоплені, і невідомо, скільки там жертв було після цих потопів.
Ну, зразу скажу, що не дуже такі радісні новини ми там побачимо, але вже ідея ж не в радісних новинах, вже є, то є, вже, знаєте, треба приймати дійсність. Ем, але там якби ідея звільнити землю, ідея повернути своє. І зразу скажу, що нам не, по-, не сподобається те, що ми там побачимо. Не хочу зараз нагнітати. Я не за нагнітання, нам і так весело і цікаво жити, нагнітати я не буду.
Мені написала глядачка в інстаграмі з лівого берега Херсонщини, саме з окупованого міста Генічеськ. В неї двоє дітей, вона зараз саме в Генічеську, і вона каже, що от місто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року в окупації. І вона запитує вас, пані Людмило, ой, чи вигонять орків з цього міста, так, чи зруйнують місто, чи воно залишиться цілим і неушкодженим. Генічеськ – це безпосередньо біля Азовського моря.
Ну, дивися, чи повернуть, сто відсотків повернуть. Тут без варіантів, да? Де, де сто відсотків, зразу кажу, що сто відсотків. Чи буде зруйноване місто частково, тільки частково, і наскільки я розумію, у вас там, із того, що я бачу, є якісь там шляхи, да, якісь, чи то дорога, чи що там, якесь суперактивне, що, щось у вас там таке активне є. І от біля того там дійсно буде воно зруйновано. Загалом, якщо ми візьмемо загалом, місто повинно вціліти і місто повинно залишитися. Навіть трошечки наперед спитала, а коли це буде? І знов давай я, я скажу, не думайте, що це так далеко. Чекаємо.
Була ще інформація на початку цього тижня, знову ж таки, що в депутатських колах говорять, що президент дав вказівку готуватися до президентських виборів тридцять першого березня двадцять четвертого року. Пізніше президент сказав, що офіційно вже так, під час свого звернення, що вибори не на часі, у нас війна. Але так, знаєте, як то кажуть, осадочок остався. Да? От, пані Людмило, от чи ви бачите президентські вибори наприкінці березня наступного року?
Повторю теж інформацію, яку я говорила, можуть бути вибори і трошки перенесені, але десь в тому районі вони обов'язково будуть.
Бачив ще таке, ну не те щоб пропозиція, правильніше, одна із версій, як можуть проводитися президентські вибори, що е, через Дію, застосунок Дія. Чи це реально? Взагалі, от я, як вам е, показують, да, таро, чи, чи це можливо? Давайте так навіть спитаємо краще, прямо точково.
Скажу більше, що нам щось, щось подібне готують.
Якесь електронне голосування, простіше кажучи.
Щось нове взагалі того, що не було в світі, і зараз його готують, і при тому працюють, не покладаючи сил, якось узгоджують. Я так, наскільки розумію, чи четверо буде спостерігачів, чи якісь нам якби основи, хто це може підтвердити, да, якісь, може, якісь наглядачі, не знаю, які там системи. І зараз над цим працюють. Так що моя відповідь сто відсотків да.
Ем, оскільки, ну, ми розуміємо, що у нас багато е, військових на фронті, які не можуть безпосередньо якось там в дільницю, да, приїхати. Інша справа, багато українців за кордоном. Але тут, пані Людмило, є така от, е, якби річ, що а як же ж будуть голосувати люди старшого віку, які там, скажімо так, з телефоном на, на ви, а не на ти, так? <laughs> Ну, як ви це бачите? От їх якось навчать, оце от
Ні, я думаю, що це буде щось, е, знаєш, дія якби основна, а будуть іще саме для таких людей, е, чи якісь звернення будуть, ну щось, о, е, це віддадуть якось на міста і будуть до їх під'їжджати. Ще, е, так що там якась частина скриньок в нас все-таки залишиться. От знаєш, як було виїзні, може, бо тут колесниця, я, якісь, от щось подібне може бути.
дільниці. Угу, угу.
Е, Воно ще до кінця не узгоджене, воно у нас якби простір земля, да, зараз на перехресті вирішують, як, і там є декілька варіантів, але більше всього по королю Пентаклів, що це буде на місцевих, покладено на місцевих.
Е, вже всюди в засобах масової інформації пишуть, що Зеленського на е, цих виборах основні конкуренти – це Кличко, Порошенко, Арестович, Притула і Залужний. Це так? От обширний у нас список, якби, найбільш такі публічні медійні персони з різним е, рівнем, як то кажуть, люблять, не люблять. <laughs>
Ну, це основні, але кандидатів має бути шість, наскільки я розумію. Когось ти там забув.
Один, два, три, чотири, п'ять. Е, шість має бути, так, пані Людмило? От, оце ці...
Да.
цікаво. А, а хто ж такий потенційно? Хай нам глядачі теж в коментарях напишуть це. От. А, а чи може бути це якась, скажімо так, ну, погане слово, так, але темна конячка, пані Людмило? Якась така особа, яка під час війни не так, можливо, активна, але яка не менш публічна в той же час, яку знають багато українців.
Я думаю, що так, ну там їх буде шість. Проти президента буде шість, ще раз скажу. Їх має бути шість. Там навіть їх буде всіх вісім, один зніме, ну там під час
На користь, на користь когось, типу.
щось там зніме, а всі останні сто відсотків будуть.
Оце ми дуже забігаємо наперед, але все-таки, ну, поки зараз цікаво.
Ну, ми ж гіпотетично дивимося, що на сьогодні нам показують.
Я...
Ну, на сьогодні нам показують, що, що будуть ще якби шість кандидатів, крім президента, прийдуть на вибори. А хоча потенційно ми на початку, можливо, навіть будемо бачити вісім.
Наскільки брудною може бути така виборча кампанія, оскільки усі попередні в нас були, ну, прям, ну, дуже прям, знаєте, такими і важкими водночас, брудненькими, скажімо так, це легко.
Ну, ти знаєш, я не можу сказати, що вона буде брудніша. Нам говорять, така, як завжди, от глобально, така, як завжди, там буде і так, і так. Єдине, що якась от знову у нас історія вилазить, що у нас, оце, як ти сказав, темна конячка. Щось має бути, крім того, що сама по собі компанія, як завжди, має бути якась щось нове заведено. От давайте згадаємо, при Зеленському це був «Слуга народу», а там ще щось таке прикольненьке.
Ну, щось незвичне буде, так, для, для вуха нашого.
Незвичне.
<clears throat> Бо я пам'ятаю, як було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, дуже добре пам'ятаю, яка це була виборча кампанія. Там ми і на стадіони всі ходили, <laughs> і ходили в наркодиспансери здавати аналізи. Слухайте, як згадаю, пані Людмило, так і заплачу, як то кажуть. Ну, що було, те було. А цього тижня вибухнув гучний скандал довкола колишньої народної депутатки, професорки Ірини Фаріон. Пані Ірина сказала, що не може назвати українців саме російськомовних бійців Азову. Там в неї була певна якби аргументація, чому це так, потрібно там виконувати статтю таку-то, вибачте, не пам'ятаю, Збройних сил України. Ну і, але що було потім, оце найцікавіше. Просто шквал критики в бік Ірини Фаріон. А, скажіть, будь ласка, пані Людмило, а чим може закінчитися історія з Іриною Фаріон? Бо там уже правоохоронці розбираються в тому, що наговорила е, Фаріон, так? Як все це може закінчитися? Чи тут якісь будуть гучні розслідування, чи все-таки поговорили, забули?
Ні, я думаю, що якби немає чого її доводити, там якби немає, ну вона ж, кожна людина має своє бачення, да? Фаріон все-таки, вона ж не є державна якась людина, яка... Так що на рівні розмови, і я думаю, що вона буде якимось чином покарана, можливо, навіть на рівні роботи, не знаю, щось там має бути.
Ви роботи? Якої роботи?
Да, може, її відсторонять, чи на, на лікарняне відправлять, але от якась навіть на рівні роботи там буде проведена. У нас по тузу мечів конкретно получить тюлей, давай я тобі <laughs> розкажу, без таких цікавинок, щоб я не крутила.
А.
Потім її відсторонять, пройде, пройде час, і я, наскільки розумію, нам потім поки скажуть, що чи тиск у неї був, чи з головою щось недобре було, ну от так людині зійшло. Так що це ось е, така історія. Не думаю, що її покарають, от конкретно, що там десь посадять, чи що вона має все-таки право на думку, і не можна тут нічого їй такого причепити. Ну, це Фаріон, ми ж всі знаємо, та нормально.
А, неодноразово я зараз бачу в соцмережах, що згадують про минуле Ірини Фаріон, і я пригадую, як на початку війни я записую з Іриною Фаріон інтерв'ю, і про це я її запитував, що от там в сімдесятих чи вісімдесятих, як пишуть ЗМІ, ви були там членкиною Комуністичної партії ес ер ес ер. Я це так прям, прямо їй поставив питання. От, і знаєте, що найцікавіше? Пані Ірина тоді сказала, ну слухайте, да, по-іншому тоді потрапити в політику не можна було, і я прийшла, оскільки хотіла знищити зсередини оцей комунізм. Ну, це так мені тоді відповіла пані Ірина. Але, пані Людмило, що я вас хочу спитати? От почали писати в соцмережах, що от Ірина Фаріон – це проект Кремля. От як вам це показують? Чи це дійсно так, що от Ірина Фаріон може бути отією п'ятою колоною? Можливо.
Ну, чи є вона проєктом Кремля? Є, але це старий проєкт. Ну, якби радянська влада, да, от конкретно. Ну, зараз вона просто нікому не цікава. Ну, не може вона повести за собою маси. Ну, мені дуже шкода Ірину Фаріон, ну, ну так показують.
Традиційно, психологічний давайте аналіз зробимо пані Ірини Фаріон. Вона досить медійна, досить багато людей знають. От як би ви її описали? Давайте так, пані Людмило.
Я думаю, як так мені <laughs> красиво розказати.
Ну, спробуйте. Я думаю, ви знайдете відповідні слова.
Ну, в неї проявлені лідерські якості, і вона нарцистична така особистість, яка звертає на себе увагу, любить бути в центрі увагу, уваги. При тому я не можу сказати, що вона не працює над собою. Вона дійсно працює, вона розумна, в неї дуже багато знань, але, напевно, саме як включається оцей нарцистичний тип, вона іноді себе не контролює. Ну, я туди не хочу далі. Вона просто людина, вона просто жінка, і вона накручена, як всі ми, вище голови, так що дозвольте мені так більш лайтово сказати все-таки про жінку.
Угу. Ну і я ще от від себе так скажу, що я пам'ятаю, коли я з нею записував інтерв'ю, ну, така жіночність від неї йде, от, ну, слід віддати належне. А, от, ем, дякую, пані Людмило, за цей такий психологічний аналіз. Давайте завершимо. Завершимо а, тим, чи от потенційно на найближчий час багато а, тарологів, екстрасенсів попереджають, що до п'ятнадцятого листопада це найбільш складний буде період в плані обстрілів. Чи це дійсно так, чи ви бачите, що от Росія поставила собі в графік до п'ятнадцятого щось от недобре нам зробити?
Е, ну, дивися, в нас на сьогодні нам показують помірність, приблизно те й буде продовжувати, що є зараз. І знову ж, на жаль, все чекання холодів. Все, з, все залежить зараз від погоди, і вони хочуть нам зробити боляче, але зараз природа проти, так що я думаю, що отака помірність у нас залишиться. Ну, відносна помірність, як ви розумієте, тому що тут помірно, а на півдні на, ми бачимо Херсон, Харків, ну, не дуже помірно. Так що, на жаль, поки що так.
По Херсону легше не буде, по Харкову ви не бачите, чи будуть постійні зараз прильоти?
Знаєш, останнього разу, як ми писали з тобою повідомлення, мені здається, я весь час говорю про Херсон. От я не знаю, кожної передачі ми з тобою за Херсон, а пише жіночка, я вас весь час питаю за Херсон, а ви мені нічого не кажете. Люди, де мені, я чесно відповідаю кожен день, я розумію, як вам жити. Що буде з Херсоном нам найближчого часу? Ні, на жаль, на жаль, і ще я нічого хорошого вам принести не можу, приблизно те саме залишиться.
По Харкову трішечки легше якось буде. От останні дні ми бачимо, що таке умовне затишшя.
Теж та сама історія, що я тобі кажу, продовжується те, що зараз. Помірність, воно, якщо дивитися із тим, що було, то може трошки легше. Але глобально ніхто їх не залишає, тому що помірність, вона говорить про те, що дольоти в будь-якому випадку потрошку будуть. Тут не про зникнення процесу геть, знаєш, він все-таки, воно буде, але воно, якщо ви будете зважувати, то ви потім скажете, що дійсно трошки стало легше. Але це від слова трошки.
На початку тижня дісталося дуже Одесі, Одещині, прилітало по історичному центру і, до речі, по історичній пам'ятці, про яку ми говорили з вами, пані Людмило, що якась історична пам'ятка в самому центрі прям. І тоді художній музей, якщо ви пригадуєте, оце ж був в понеділок напівпошкоджений. Як далі очікувати?
Ну, дивіться, тут в нас є прильоти, але е, трошечки будуть, міняється якась стратегія сама в Одесі. Я, наскільки розумію, там, ну, хай одесити мені напишуть, бо я ж не в Одесі. Я, наскільки розумію, все-таки стараються відкидати все в воду зараз, якось у вас там стратегія. І на виході нам показують, що все-таки захищають. Є у вас така не дуже красива ситуація, але в будь-якому випадку це не найгірший тиждень попереду.
І на завершення Київ, пані Людмило, українська столиця.
Київ, Київ. Дивися, Київ, я наскільки розумію, відіб'ють, але їх відіб'ють, оте, що йде на Київ, по, по дорозі до Києву. Тут якби по дорозі цього мають відбити. Але, на жаль, я наскільки розумію, чому кажу відіб'ють? Нам дають двійки, двійку мечів, якби закриють, да, відіб'ють. Але, на жаль, десь попробують прорватися. Ми будемо це спостерігати. Воно, на жаль, це, це буде. На жаль, київляни вам показують, що оцей мир, да, цей спокій у вас закінчується. Так що дай Боже, щоб ще цей тиждень ми дотягли, а потім воно активується.
Так що, друзі, не ігноруємо повітряні тривоги. Давайте щиро сердечно подякуємо пані Людмилі Хомутовській за сьогоднішній прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була відома українська тарологиня, екстрасенс та психолог Людмила Хомутовська. Я залишаю посилання на YouTube-канал та соцмережі пані Людмили. Підписуйтеся, друзі. Всім всього доброго, гарного вечора і гарного настрою.